Бренд D T M виявився занадто сильним, щоб померти остаточно. У дві тисячі двадцять першому році під керівництвом нового власника він відродився. Втретє. Але цього разу ціною своєї унікальності. Новий D T M повністю відмовився від будь-яких ексклюзивних космічних розробок. Він прийняв вже існуючі глобальні та значно дешевші правила G T три. Цей хід миттєво врятував сітку. На старт вийшли Ferrari, Lamborghini, McLaren та Porsche, щоб кинути виклик Audi, Mercedes та B M W. Видовище повернулось, гонки знову стали щільними, з'явилось різноманіття брендів, але старі фанати розділились. D T M як бренд вижив. Але чи зберіг він свою душу? Чи це просто ще одна гонка G T три, яка просто носить легендарне ім'я, втративши все, що робило її унікальною? І в цьому, мабуть, і є вся суть D T M. Це історія про нестримну жагу до інженерної досконалості, про те, як німецькі титани двічі створювали найдосконаліші гоночні машини у світі, і як ця досконалість двічі пожирала сама себе, виявившись занадто дорогою для реальності. D T M дев'яностих таки залишився спалахом, мрією про ідеальний чемпіонат, де технології не мали меж.